АПОКАЛІПСИС. Розбираємо окремі теми. Підхоплення церкви у небо. Чому це не те саме, що друге пришестя? Різні події. Ну, от така ситуація. Під одним з моїх відео одна людина написала: підхоплення церкви і друге пришестя – це те саме. Христос сходить при Божій сурмі. Як він може зависати десь в повітрі? Він має стати на землю, і всі його побачать. Друзі, ці питання чесні, вони зустрічаються доволі таки часто. Тому давайте розберемо по суті. Коротко, зрозуміло. Ну і, звісно, будемо звертатися до Біблії. Про що взагалі йде мова? Є дві різні події, які багато людей плутають. Підхоплення церкві у небо. Це момент, коли Христос забирає віруючих до себе перед Божими судами. А друга подія – це друге пришестя Христа на землю. Це його повернення у славі на землю, у супровіді суду та Армагеддон там вже буде відбуватися. І хоча обидві події пов'язані з Христом, Біблія описує їх абсолютно по-різному. Підхоплення церкви, зустріч у повітрі. Апостол Павло пише, ми будемо підхоплені на хмарах у повітря на зустріч Господу. І тут ключ, це перше Солунянам четвертий розділ. Біблія не каже, що Христос зависне десь там в небі. Йдеться про царську зустріч. У стародавньому світі, коли цар наближався до міста, люди виходили йому на зустріч поза межі міста і супроводжували його назад. Те саме робить і церква. Ми зустрічаємо Христа в небі, тому що це честь, привілей Його, Божого народу. І в цій події немає суду, битви, глобального потрясіння. Все відбудеться для церкви, а не перед цілим людством. А друге пришестя – це абсолютно інший масштаб. Тут картина інша. Побачить його кожне око, сказано. Він приходить у силі у великій славі. Христа ноги стануть на горі Оливній. Відбувається Армагеддон. Христос судить народи. Це не зустріч, це вторгнення царя, який приходить навести справедливість у світі. Тому логічне питання опонента звучить ну, не зовсім правильно. Христос не зависає десь в небі. Він з'являється, але не торкається землі, бо це інша подія. Чому ці дві події не можна плутати? Бо їхні описи суперечать одне одному, якщо намагатися їх з'єднати. Підхоплення тихе для світу, друге пришестя видиме для всіх. Підхоплення у повітрі, друге пришестя на землю. Підхоплення церкві для спасіння церкви, друге пришестя для суду над світом. Підхоплення церкви – це радість, пришестя – це гнів і покарання. Це дві сторони Божого плану. Спочатку Христос забирає своїх, потім приходить судити цю планету, цю землю. І головне питання – чи готовий я? Бо Біблія говорить не просто про хронологію, а про серце. Христос прийде